Всім привіт! Сьогодні я буду грати в Minecraft е, Bedrock Edition в хардкорі. Отакий от у мене скінчик прикольний. Е, З Windows. Я вже один раз спробував тільки що записати, в мене не вийшло. Але сподіваюся, що зараз все буде добре. Так, мені треба зараз дещо. Е, все, я повертаюся, добуваємо дерево. Треба багато дерева добувати на початку. Е, так. Е, можливо, я ще потім Анлака позову, пограємо разом. Е, Анлак це Артем, але він казав, що в нього буде канал, що він хоче канал створити. І каже, що, мабуть, буде називатись Unlucky. Е, його канал. Тому я буду його називати Анлаком. Е, добуваємо дерево. О, вовчик. О, це, оце потужна печера, але там є скелет. Я скелетів боюсь. Е, мені треба отак от. Отак от, отак от. Отак от. Е, трохи по-спідранерськи виходить, звісно. Але наче нормально. Е, так. Е, що я за дурак? Нащо я ще один скрафтив? Е, кайло, сокира, меч є. Е, добуваємо ще більше каміння. Нам треба каміння на пічку. Е, так, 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 все. У мене така невеличка база, біжу спробувати дослідити печеру кріпероїд. Зіб'ю його. О, скелет скелетом б'ється. Треба допомагати. Ото що далі, ото що далі. Є.
Що воно підводне? Вона підводна? Кріпер тут під воду. Де він взірвався? А де він взірвався, походу? Я нічого не бачу. Тут щось видно. Ні, тут нічого нема. Ну, Лера, шматок китайського пластику. Каміння якогось. Та що я зробив? Ой, побіг. Я втратив чотири сердечка для того, щоб нічого не, нічого не отримати. Просто. Ну хіба що там е, дві кісточки, якими я, може, навіть песика не зможу приручити. Ой, трохи лага. От все. Курочка. Курочка мені треба. На тобі. Чорна вівця теж. Ех. А, тут ще ще нам треба. Села тут нема ніде. А, село пока. Та ну, тут теж підводна печера. Мені треба вугілля. <gasps> От там точно буде вже вугілля. Ой. Ай. Та давай. Е, он бачу вугілля вже. Ой. Ще є вугілля. О, це вже нормально. Да, я бачу вон там очі жилку, але мені треба хоча б пересмажити їжу, щоб відхилитись, а потім вже можна буде йти.
Е, отак от поставлю його. А ось так це. Зараз пересмажиться наша яловичина на стейки, якщо не помиляюсь. Е, у мене є шкіра. Вона мені поки що не треба, бо ніяку броню я з неї не можу зараз скрафтити. Ну, хіба що один чобіток. Навіть дру- на другий не вистачить. Стейки. Ой. Так. Опа. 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 Ну. Ой, там чувачок хорошенький йде. Я тобі. Операція діс- по діставанню вугілля. Е, Так буває. А, заліза тут немає ніде. Зараз я зроблю смолоскипи. Є. Та що у вас тут так багато? Е? Так, пішли. Ой.
Ай! Хай підходить. Таке. Дід. А. Зомбак красава. А тепер город. Е, ти маєш горіти. Давай. Так. А, м, бігаємо. Граємо. Що нам треба за залізо? Нам треба залізо. Є, наше перше залізо. Ого, його тут багато. А ну, зараз треба перевірити. Ого. Та я можу навіть щось собі з броні зроблю. Дев'ять. Можна щит і нагрудник зробити. З щитом я вже буду досліджувати печери набагато ефективніше. Ось якраз ніч починається, я добуду це вугілля і отут зроблю собі невеличку халабутку, там, де пересмажу все залізо. Фу. Так. Я добуваю. Ех.
<clears throat> Е, До речі, е, напишіть в коментарі, хто теж грає на Бедроці. У мене є Java, але я вирішив зняти на Бедроці, бо тут е, може грати мій друг зі мною. Е, ось так от, два верстака. Давай ще навіть дві пічки зробимо. Ось так от. Ось. Е, так, мені треба. Так от. Все. Роблю ще трохи більше смолоскипів і освітлюю отут, от, щоб ніхто до мене не пішов, не пішов звідси. А тут тут. Ой. Ні. Дьявол. Фух! А, там був маленький зомбі. А це його батя. Іди сюди. Камікадзе Кріпер знищив маленького дьявола. Це добре. Давай сюди піду. Ось ще вугіллячко, я його потім добуду. О, ну тут дуже багато вугілля. А, ну я оце добуду тоді спочатку. Так. Добуваю. Та ну, ще залізо. Навіть не одне, а цілих два. Так. Все. Вугілля ліквідовано. Давай. О. Навіть залізо переплавилось.
Я роблю собі меч, кайло і щит. А потім я ще зроблю собі тапочки. І ще тапочки. Міг шоломчик, але мені більше подобаються тапочки Nike. Давай. Я вбив твого друга. І ось. Ну, то. Так. Ого. Ой, самий модний прийшов. Давай, кріпер, ти зможеш. Мені зараз подобаються кріпери.
Я забудовую цю яму, щоб по мені ніхто не стрільнув знизу і ніяка руда не впала. О, ще залізко добув. Е, е, добуваємо вугілля. Так. А зараз я піду переплавляю залізо і думаю, що вже можна буде закінчувати. Бо я нормально так розвинувся вже за першу серію. Е, І зараз, доки воно буде переплавлятись, то я буду з вами прощатись. Так, ось такий у мене скінчик класний. Ось отакий от я модний. Е, так, і не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. І всім до побачення.